Кожен колекціонер мріє, щоб до його рук зненацька потрапила дуже старовинна і цінна річ. До речі, китайська порцеляна – одна з найдорожчих, якщо вона справжня, звісно. Привіт! Мене звати Діана Барилюк, і ми вирішили дізнатись, в чому секрет популярності порцелянового посуду.
Для початку пояснимо, що це взагалі таке. Можливо, ви чуєте слово порцеляна вперше. Порцеляна – це вид кераміки, яка робиться з особливої суміші глини, що називається каолін. Вона відома своєю міцністю, білизною і тим, що може бути дуже тонкою та прозорою на світлі. Саме тому з неї створюють справжні витвори мистецтва.
Для того, щоб ви не заплутались, порцеляну ж також називають фарфор, але китайці, незалежно від впливу інших народів, перетворили справжнє керамічне ремесло в мистецтво. Уявіть собі, вже за три тисячі років до нашої ери китайці знали, як виробляти технічно чудову кераміку.
З самого початку цей рецепт отримали якось випадково, але тримали в секреті від решти світу майже тисячу років. Найдавніший у Китаї посуд походить із провінції Хенань або Яншао. Він був зроблений вручну. Це кераміка з коричневої, червоної і темно-жовтої глини. Вже тоді вона відрізнялася хорошою формовкою, тонкістю і красою пропорцій. Кращі зразки до випалу розписували блискучими фарбами червоною, чорною, пурпуровою.
Під час правління китайської династії Хань кераміка у Китаї просунулась далеко вперед. Стали частіше використовувати матриці, це таке повторення візерунків, і вдосконалили гончарний круг.
Загалом відтоді китайська порцеляна пережила багато змін. Ви могли бачити її найвідоміші зразки на відео чи в музеях. Це білий посуд, тендітно розмальований синім кольором. Це вироби періоду Мін. Важливо зауважити, що те, що ми називаємо порцеляною, в розумінні китайців того часу включало не тільки чистий білий фарфор, але вироби із сірої темної глиняної маси.
Їх обпікали настільки, що вироби при ударі видавали чистий музичний звук. Саме цей звук у стародавньому Китаї вказував, що порцеляна якісна. Китайська порцеляна була дуже цінна й унікальна, тому що європейці не вміли її виготовляти.
Лише у вісімнадцятому столітті європейці нарешті розгадали секрети її виробництва. І першу європейську порцеляну почали виготовляти в місті Мейсен, що у Німеччині. Цікаво, що відтоді, як порцеляновий посуд у тринадцятому столітті потрапив до Європи з Китаю, його називали чайним, тобто ніби як і раніше вважають китайським витвором, хоча його тепер роблять у різних куточках світу.
Порцеляна має гладку поверхню та красивий блиск і часто прикрашена малюнками. Це робить її схожою на химерну цукерку. А всі ж люблять цукерки, правда ж? З вами була Діана Барилюк. Па-па!